Продовжуємо випуск. У суботу розпочався сезон полювання на хутрового звіра. Коломийські мисливці вийшли в поля та ліси, аби добути зайця чи лисицю. Звірина є, стверджують любителі полювання. Наші журналісти на власні очі побачили першого впольованого русака.
На сьогоднішній день членами Коломийського відділення УТМР є понад 560 мисливців. 7 листопада вони активно відзначили відкриття сезону. Група любителів полювання у Турці підняла семеро вуханів. Однак вполювати вдалося лише трьох з них. Як зазначає виконуючий обов'язки голови товариства Василь Урбанович, дичини в полях та лісах достатньо.
Ця територія досить маленька, то ми рахуємо, що звірини є багато. Тому що є не раз можна пройти і десятки кілометрів підняти одного зайця, тут на протязі одного кілометра ми підняли 8. Всі живі, всі від нас втекли, вони дуже спритні. <laughs> Ми їх за це вітаємо.
Однак полювання – це не лише розвага. Начальник дозвільної системи Коломийського міського відділу міліції Петро Дригаловський каже, що під час відстрілу мисливцям слід бути уважними та дотримуватися правил техніки безпеки.
Я хочу привітати всіх мисливців з святом відкриття сезону полювання, бажати їм щастя, здоров'я, а й також хочу їх попросити дотримуватися техніки безпеки, поводження з вогнепальною зброєю. Також, щоб наші сьогодні виїхали 4 рейдові групи, які перевіряють, виявляють порушення правил полювання, також фактів браконьєрства. Прошу дотримуватися правил полювання.
Сезон полювання на пушного звіра триватиме до 31 січня 2010 року. Мисливці мають нагоду поповнити свої колекції новими трофеями. Головне завжди дотримуватися правил поведінки на полюванні. З Турки Богдан Малецький, програма «Події НТК».